Розпочався новий навчальний рік в умовах воєнного стану. На жаль, рашисти не припиняють терор мирного населення, і нашим школярам доводиться вчитись при повітряних тривогах. Якраз сьогодні ранок акерманського школярика розпочався в укритті. Тож ми на практиці зможемо перевірити, що лежить у їх портфеликах. Тривожний портфелик або валізка – термін, який став відомий українцям з початком повномасштабного вторгнення. Зазвичай туди кладуть речі першої необхідності, які допоможуть врятувати життя у випадку рашистської атаки.
Водичка. Так, ще в мене є салфетки вологі та сухі. І листик спеціальний, де написано, ну, номера моїх батьків та
Водичка, перекус, засоби гігієни та лист з контактною інформацією. Новий обов'язковий набір школяра, окрім підручників та зошитів. Варто зазначити, що хоча наші діти і навчаються в таких умовах, паніки чи страху наша знімальна група не побачила. Чим ти займаєшся в укритті?
Эм, кушаю.
Еду и пью.
Іноді, як нам розповідали батьки, діти засмучені, що не встигли перекусити у сховищі, як вже час повертатись на заняття. Та найголовніше питання, яке хвилює як батьків теперішніх учнів, так і майбутніх школярів – чи не страшно їм в укритті? А в укритті тобі не страшно?
Не.
Не, не страшно.
А як ти там проводиш час свій?
Я, я просто беру, беру воду и пью, и кушаю.
Малеча собі знаходить розваги будь-де. Хтось сидить і просто розмовляє, хтось грає в настолки, а у декого розгортаються цілі баталії.
Там я сижу напротив своего друга Лени. Он, он командир нашей это, хомячковой, хомячковой команды.
Хомячкова команда? А що це за хомячкова команда?
Это там, где мы воюем с крысами.
І хто виграє?
Хомячки.
Просторі світлі кімнати не лише не лякають учнів, а й дають привід придумати нові розваги. Кожен з них має своє місце, щоб присісти та дочекатись відбою тривоги у безпеці. Шкода, що нашим дітям доводиться проживати в такий нелегкий час завдяки рашистам. Однак бачимо, що тут ростуть справжні українці. Вони впевнені в перемозі і терпляче навчаються в будь-яких умовах, поки наші захисники обороняють нас. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.